ДБР здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні за статтею «Державна зрада». Всідайтеся зручніше, бо несемося на швидкості світла в тотальну темряву. Ручне ДБР Банкової готує нове замовлення проти п'ятого президента Петра Порошенка. В основі звинувачень – увага – Харківські угоди. Вони були укладені Віктором Януковичем та Дмитром Медведєвим у квітні 2010 року.
Чи здобуто це надто високою ціною? Ні, тому що домовленості, досягнуті з Москвою, є взаємовигідними.
Угода між Україною і Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту РФ на території України передбачала продовження перебування ЧФ РФ у Криму до 2042 року в обмін на знижку на російський газ.
Я розкажу про, ну, скажімо, одну справу. Одна справа зводиться до інтерв'ю Порошенка в якості міністра закордонних справ під час спільної, ну, інше, відповіді Порошенка під час спільної прес-конференції з міністром закордонних справ Лавровим. Це було в 2009 році, особливо. І от до його відповіді замовляють експертизи, чи його відповідь була на користь бізнесу Порошенка. Ну, забувши про те, що весь його бізнес на той момент був абсолютно зупинений, заборонений в Росії, бо Порошенко був, ну, абсолютним помаранчевим для них фігурантом. Але, ну, от я бачив, наприклад, папір на Верховну Раду України, слідчий ДБР, який раніше арештовував майданівців, зараз пише лист на Верховну Раду. Правда, в кінці пише, що це страшна таємниця, але пише: Порошенко у 2009 році, як член президії партії регіонів, чуєш? Це Порошенко, який був начальником штабу Ющенка, який був членом Політбюро нашої України, чи Політради, вибачте. А він от просто стверджує папери. Людина близька до Януковича, що вислужиться перед ним в 9-му році. Ну і так далі. І там далі по тексту всяка хрінь. Це показує кваліфікацію цих справ. Це навіть не шита білими нитками, це, ну, просто нічим не шита макулатура, яку скирдують тільки для одного – позбавити його нормального, я вже не кажу політичного життя. В нього заблокована карточка, в його дружини також. В нього під арештом усе майно, яке таки можна собі уявити. І в такому режимі він живе 6 років. Зараз це активізувалося. Як казав класик нині не модний, якщо зорі запалюють, комусь же це потрібно, чому саме зараз?
Саме зараз, певно, тому, що пахне виборами і договорняками.
І в цей контекст аж ніяк не вміщується опозиційний Порошенко. Тож давайте розбиратися, що там вивалили в ДБР. З документу, який Державне бюро розслідувань направило до Верховної Ради і який оприлюднений у медіа, стала відома фабула справи, яка є нічим іншим, як спробою цілковито переписати історію. Як стверджує ДБР, цитую, Порошенко, будучи раніше членом президії політради та заступником голови партії регіонів та особою, наближеною до голови партії регіонів Януковича, діючи всупереч Конституції, переслідуючи мету розвитку власного бізнесу та бажання отримати посаду міністра закордонних справ, почав здійснювати дії, створюючи уяву про те, що РФ є стратегічним партнером. Утім, на момент укладення цього договору Порошенко не обіймав жодних державних посад.
Найбільшу увагу збираються приділити справі про державну зраду за харківські угоди, які були підписані Януковичем та проголосовані Верховною Радою у 2010 році, в час, коли Порошенко не займав жодної державної посади і не був навіть народним депутатом. Відтак жодним чином не міг впливати на процес їх підготовки, ухвалення та імплементації.
У своїй писанині ДБР зауважує про близькість Порошенка до Януковича. Тут варто нагадати, що міністром закордонних справ Порошенко став за подання президента Віктора Ющенка відповідно до Конституції України, втілював його зовнішньополітичний курс на цій посаді і пішов з посади разом з усім урядом Тимошенко після перемоги Януковича на президентських виборах. Показово у цій історії те, що ті, хто голосували за харківські угоди, і надалі продовжують свою політичну діяльність. Проти них жодних розслідувань. Із цікавого, за угоди був такий собі типовий регіонал Ельбрус Тадеєв, радником якого був Єрмак. А ще нардеп російський агент Андрій Деркач, той самий автор плівок «Жму руку обнімаю». Так само, як і проти відомих авторів цих угод, немає жодних розслідувань. А це, зокрема, міністр закордонних справ Грищенко, голова адміністрації Льовочкін, а також його заступник Портнов. Утім, Державне бюро репресій стверджує, що нібито Порошенко їздив у Москву, публічно запевнив російську сторону, що базові угоди ЧФ РФ переглядатись не будуть, а відтак Чорноморський флот залишатиметься на території України.
А тепер факт. Відповідно до базових угод, термін перебування Чорноморського флоту в Україні мав завершитися у 2017 році. Саме це було переглянуто Харківськими угодами у 2010 році всупереч позиції, яку відстоювали президент Ющенко і міністр закордонних справ Порошенко.
Ідемо далі. ДБР з якихось причин згадує і посилається на ініційовані Порошенком зміни до Конституції, які набрали чинності у 2019 році, через 9 років після укладення Харківських угод, згідно з якими України є гарантом європейського та євроатлантичного курсу України. І ось тут цікаво, ДБР намагається витребувати у Верховної Ради внесення змін до Конституції. Невже зелена влада намагається прибрати курс України в Євросоюз та НАТО? Бо лише це є завадою підписання зрадницьких угод та визнання нейтрального статусу України.
На основі цього, уявіть собі, як державну зраду Порошенкові інкримінують, увага, зміна Конституції України, коли було внесено євро і євроатлантичну інтеграцію в текст Конституції. Вам не здається, що тут бред? Вам не здається, що тут щось не те відбувається? Тому що мені здається, що Зеленський зараз взяв чіткий курс на відмову від європейської інтеграції та інтеграції в НАТО, що закріплено в нашій Конституції, намагаються ці зміни дискредитувати, намагаються припаяти державну зраду і промосковську позицію Порошенкові. Ага, ЄС і НАТО промосковська позиція, так? І відмовитися від цього курсу на догоду Московській Федерації. І ви знаєте, тоді все стає на свої місця. Тоді стають і нормандські домовленості 19-го року, коли ми всі виходили проти перетину червоних ліній. Тоді, на жаль, стають абсолютно логічними всі розмінування Чонгару, відведення бригад, переслідування бойових офіцерів, знищення ракетних програм, відсутність замовлень на військових заводах, та й, зрештою, те, що зараз відбувається з нашою безпекою і обороною. А тепер ще раз. Я вважаю, що на рівні Офісу готується величезна державна зрада. Тому вони знову людям впарюють карту Порошенка. Не купляйтеся, думайте.
Тож давайте підсумуємо. ДБР та влада заднім числом пробують підвести хоч якесь обґрунтування під очевидно неконституційні санкції проти Петра Порошенка, а також реалізувати свою давню мрію про повну зачистку політичного поля країни від будь-якої опозиції, бо інакше пояснити всю цю маячню неможливо. А ні, чекайте, є версія. 5 років тому наш сонцесяйний розповідав цікаві історії Гордону. Давайте пригадаємо.
Привезли нас в какой-то очередной лес. Обычно это всегда в лесу, в каком-то, в лесу какая-то.
Привязали к деревьям.
<laughs> Нет, нет, не дождетесь. Значит, выступаем мы. Значит, а пришло два человека, да, значит, Медведев, Янукович. Сидят они вдвоем. Я удивлен, говорю: «Миша, что вы нас подставили? Всего два человека. Я думал, тут это, мы там все разодеты в костюмках. Бога, два президента. Ну хорошо, работаем сколько? Полчаса. Полчаса, отлично. И мы пошабашили и домой. Да, хорошо. Вы, значит, мы выступаем.
И, значит, после выступления я говорю: а сейчас встречайте, значит, тра-та-та, народная артистка, значит, Повалий. И знаю, что я собираюсь, шмотки, домой, быстрее домой в семью. Это объявляю, выходит, значит, Повалий, а эти двое красавцев, они, значит, встают и уходят. Вторая часть марлезонского балета. Ждем мы, конечно, не полчаса, ждали мы полтора часа. Возвращаются они вдвоем в халатах. В халатах они возвращаются. В халатах садятся за стол. Я смотрю на это Миша, он мне: все нормально, типа работаем. Значит, я выхожу, мы показываем второй кусочек. Острые политические шутки, разные, да. Значит, подходим мы. И вот Медведев говорит, мне говорит, что ребята, значит, в общем, говорит, Владимир, значит, конечно, шутки очень острые, а потому что, ну, были политические шутки, очень острые шутки. Да, а Повалий так и не спела, чтобы было понятно. Опять на вступление она вышла и ушла. Он говорит, шутки очень острые, конечно, мне очень понравилось, но у нас так не надо.
Та краще б вже за ці острі політичні шутки таки прив'язали до дерева. Може, і нам жилося б легше. Утім, певне, саме тоді в лісі, в халатах Медведєв нашіптував Зеленському казки в стилі «Порошенко і мільйон державних зрад». А тепер ці методички успішно використовуються ДБР для вигадування нових підозр п'ятому президенту, якого ненавидять на болотах і на Банковій, бо незручний та ще й в Європу рветься. Тож сценарії в радянському стилі з одним безальтернативним кандидатом та безхребетною країною в стилі Білорусі не за горами. Політичне замовлення є, і виконати його хочуть за будь-яку ціну.